Сьогодні буду проливати свою розсаду укорінювачем Black Magic і піддобрювати Five Terra, це кореневе підживлення 12-44-12, саме для розсади. Ось такий Black Magic, такого чорного кольору. У мене ось такий пульвізатор на 2 літри і ось така мірна ложечка від дитячого харчування. В цій ложечці 4,5 мг. Доза йде 10 мг Black Magic на 10 літрів води. Тобто я беру десь пів ложечки на своїх 2 літри. В цей же ж пульвізатор я буду додавати Five Terra. І ось так дуже добре, щільно прям проливаємо, не тільки пробризкуємо, а проливаємо.